Вот это так мы купаемся. Вот это приготовление кастрюльки.
Опять это, да?
Вот это
Экзотика.
Наш комфорт.
Oh, wow.
Він був здивований, що в спальнях люди і їдять, і живуть, і сплять.
So yeah, we're continuing a wall here.
Тут продовжуємо стіну, буде відділяти вікно, а тут холодильник.
Yeah, we'll get a refrigerator in just right here. This will be our 11th house.
Це буде 11-й будинок, який ми зводимо, а загалом проєкт розрахований на 27 чи 26, які ми надамо переселенцям.
All the people that were in all the houses.
И все. Ну, хорошо было, огурцы, кабачки сажали. В общем, ну, у нас все было, все понемножку. А зелень, и кинзу, и руколу.
Ну, мы приехали с Краматорска, это Донецкая область. Приехали мы сюда в марте 22 года, когда только начались вот эти боевые действия. Мы две Елены, да.
Две Елены, да, из Краматорска. Как подруга моя сказала, мы две подруги всю с молодости глубокой дружим. Ну и беда нас еще больше, как говорится, сплотила. И вынуждены были мы уехать. Здесь находимся. Жилье у нас такое, знаете, ну, уровень нашей юности — турбаза. Вот стройотряды, турбазы, где особо, так сказать, никаких условий.
Угу. Угу.
Ну, поэтому мы вернулись в свою юность. Да, добавляет нам молодости, держит нас в тонусе.
Да. Учитывая, что мы на берегу реки. <laughs>
Спасибо, ну, что газ есть, печка газовая, поэтому, ну, только не отапливается. Это, конечно, минус. Приходится зимой нам в одежде готовить.
Yeah. So yeah, we're continuing a wall here.
Тут продовжуємо стіну, буде відділяти вікно, а тут холодильник.
And we'll actually be getting rid of the window, and we'll get a refrigerator in just right here. My name is Michael Bem. I most recently came from Montana.
Мене звати Майкл Бем.
I just graduated from Montana State University with a master's degree in architecture.
Я переїхав сюди із штату Монтана. Я щойно закінчив університет і отримав ступінь магістра з архітектури.
While I was in school, a classmate of mine who is Polish,
Власне, коли я ще навчався, моя однокурсниця полька, ми разом були помічниками вчителя, коли тільки почалася війна, вона максимально присвятила себе гуманітарній допомозі, налагодивши свої контакти у Польщі.
when we were teachers' assistants at the same time, and when the war broke out, and she jumped into providing humanitarian aid with contacts that she had back in Poland.
Я теж не міг пройти повз.
And I couldn't not help. We did come and visit Ukraine in June of 2022, and we got to see some of the IDP situations in the western part of the country, and we saw how one small town was trying to solve the problems of providing
У червні 22-го року ми приїхали в Україну, в її західну частину, щоб побачити, як маленьке містечко намагається вирішити проблеми проживання внутрішньо переміщених осіб, зробити умови проживання для них максимально комфортними.
good living environments for IDPs in their communities, and I became involved in that process.
І я долучився до цього процесу.
I could tell by being here that housing is going to be
Коли я пробув тут певний час, зрозумів, що ситуація з розміщенням внутрішньо переміщених осіб потребує великої допомоги.
humanitarian aid help.
Будинки для проживання – це складно, дорого і потребує зусиль.
I also knew that buildings are difficult, they are expensive, they are contextual.
Тому я зрозумів, що ця ситуація не може бути вирішена лише порадами в емейлах.
I knew that the help that I wanted to provide wasn't going to be
Я зрозумів, що мені важливо бути тут, на місці, приїхати в Україну.
useful through email. So I knew that coming here was going to be very important. You know, I have an architecture background.
У мене є архітектурний досвід.
Our recipes are different, but the flow of how we cook is almost the same.
Люди, які отримують допомогу, геть різні. Але у нас є дещо спільне.
So knowing, space next to a stove, space next to the sink, having a place to prepare vegetables, having a refrigerator, having a place to put cups and plates and bowls and stuff is all the same.
Наприклад, те, як ми готуємо їжу. Тобто місце для мийки, місце для нарізки овочів, де ми ставимо спеції, де ми ставимо наші горнятка, тарілки, виделки і ложки. І це все у всіх однакове.
Ну, вот этот наш дом, в котором мы сейчас живем. Проходите, пожалуйста.
Проходите, посмотрим.
Да. Это веранда.
Заходите.
Коридор.
Ничего, ничего, заходите.
Проходите. Коридор и комната, в которой мы находимся.
Мгм. А, вы живете вдвоем в одной комнате?
Да, мы вдвоем в одной комнате, да.
Да, да. Во-первых, это не так дорого накладно.
Ну, а потом мы друг другу не мешаем, <laughs> как сказать.
Как-то вдвоем личное пространство у нас, интересы как-то общие. Если смотрим фильм, то с одного телефона. Тем более с интернетом здесь очень плохо. Летом огород. Мы тут так, вы знаете, <laughs> развернулись.
Развернулись.
2 года у нас такие урожаи помидор. Соседи ходят, смотрят, говорят: ой, девчата, как у вас чисто, а придите к нам, шутят.
Как вы познакомились с Майклом, когда началась его деятельность, что вы о нем знали?
Они сами к нам приехали. Они приехали в августе и поинтересовались, что нам надо. А мы сказали, нам только стиральную машинку. Мы, если честно, мы стираем вручную, постельное в том числе. Нам нужна стиральная машина. А они записывают. Ну, а потом, а как вы что? Ну, мы начали говорить, ну, мы купаемся, Лена рассказала, как мы купаемся.
Вот это так мы купаемся. Вот это приготовление кастрюльки.
Еще 5 лет
Кастрюльки. Стулки один, в ногах другой, клеенка на полу, застеленная, тряпки всякие. Одна емкость, вторая, третья, тряпки. В общем, вот это
Экзотика.
наш комфорт.
И он записывает стиральная машина, записывает душевая кабина. Мы говорим, а как же? У нас вода не проведена. Ну и вот с этого все началось. Надо воду провести, надо канализацию провести. Но раз мы ее проводим, канализацию, что бы тогда и унитаз там не поставить? Ну, в общем, вот таким образом.
Boiler. One of our goals is to have water access indoors that is clean.
Тут, власне, буде бойлер. І важливо те, щоб люди мали доступ до чистої води в приміщенні. На щастя, тут є централізована холодна вода в селі.
And thankfully this is a municipal distribution, so this will just come from the city, but then also having hot water.
Тому ми просто підключимо бойлер, щоб мати гарячу воду.
So a boiler for hot water.
Майкл, кофе будешь?
Так.
Так, а? А я думала, ты скажешь, будешь. Ирочка, пойдемте кофе, мы вас приглашаем на кофе.
Цукор.
Цукор. Так, Ира. Дуже дякую. Сколько ты цукру? В общем, бери.
Майкл, я хочу показать вам видео, как мы здесь мылись. Ну, без подробностей.
Oh, wow.
Звук.
Кастрюльки.
Это надо, чтобы Ира переводила.
Уже 21 месяц. Без воды в доме. Аж в огороде. Вот так. А вот то конвектор. Все спрашивают, что это такое конвектор. Сейчас, если не убьюсь, дойду по мокрому покажу. Вот он, конвектор. Газовый. Вот там горит горелочка беленькая, квадратик внизу. А то у нас стоит, чтоб влажный воздух был. Вот это наша жизнь. Ой, Господи, когда же мы домой попадем? Когда же мы попадем домой? Сейчас я хочу ему сказать.
Ну, ты ему скажи, что это так мы подготовка была.
Майкл, это то, от чего ты нас избавишь, благодаря твоему труду.
Это
Yeah. I can only say, if either of you were my mother, I would move heaven and earth to make a difference.
Сбросить его маме хочет показать, да?
Ні, він каже, що якби будь-яка із вас була моєю матір'ю, я би зрушив небо і землю, щоб вам допомогти.
Спасибо большое.
Дякуємо.
Спасибо.
Дякую.
Спасибо.
Вообще, такой улыбчивый. Ой, мой хороший.
So I'm happy to be here.
Я радий бути тут.
Ідея, звичайно, сподобалась, бо, найперше, це безкоштовна допомога. І я хочу сказати, перед усім цим ми на початку війни прийняли 3,5 тисячі ВПО на 8200 жителів нашої громади. Це була дуже велика кількість, і я хочу сказати, ми так попрацювали, у нас в кожному селі були ВПО. Ми попрацювали в тому плані, що ми їх заселили всіх в приватні будинки. Вже коли ми тут перший раз зустрілися, це на початку літа минулого, і було в нас, вони розказали, які в них вимоги. Це найперше безоплатно надане у користування ВПО житло. Це не мають бути родичі, це не мають бути надано родичами, і потім має бути підписаний договір. Люди після закінчення цього проекту відремонтованого житла мають прожити 2 роки у цьому будинку. За 2 роки їх ніхто не має права звідти попросити виїхати. Після закінчення цих 2 років це все, цей ремонт, ці меблі, які надаються, це не тільки ремонт, це і меблі надаються у користування, все вже залишається власнику. Але я хочу сказати, коли ми вперше от зустрілися, коли він обійшов оці ці садиби, подивився, він був здивований, що в спальнях люди і їдять, і живуть, і сплять. Для нього це було дивно. То основним пріоритетом все-таки в їхній роботі є це зробити нормальні такі комунальні умови, скажімо, вода в хаті, туалет в хаті і кухня окремо, все це починається з каналізації і нормальні такі житлові умови. Я не можу сказати, що вони там такі прості, але досить комфортні, максимальний мебель і все це. Все це він прораховує, бо там ж і стіни зносять і все. То коли вже оце він зробив перший проект, звичайно, знаєте, Для нас, ну, хто нині хоче зробити щось безкоштовно. І ми раді, звичайно, ми раді. Ви зараз поїдете у село Сокіл.
Ми зараз прийдемо до пані Тетяни, яка приїхала до нас з Херсону. І, власне, це перший проект у Хмельницькій громаді, у Хмельницькій області, який ми зробили. Добрий день.
Добрий день, проходьте.
Добрий день. Дякую. О, який гарний, великий вже.
Та нам вже 5 месяцев.
Ого!
У нас мы приехали 6 декабря 2022. В сельраде говорят: «Костя, надо становиться на учет в военкомат, так как ты же ж приехал». Костя пошел, стал в военкомат, сам, ничего его не вылавливали. Сам поехал, стал на учет, прошел комиссию, сказали, что ему позвонят. Поехал в город искать нам жилье. Так получилось, что военные ему, ну, предъявили. Он говорит: «Я проходил комиссию». Ну, их в машину и увезли их в этот, ну, сюда, в ТЦК. А он объяснил ситуацию, он говорит: «У меня жінка беременна, говорит, мол, ну, ни воды, ничего нету, дайте хотя бы время, хотя бы что-то найти». Ну, мы побыли 2 недели, он уезжает и мне говорит: «Ищи себе жилье». А я что-то такая думала себе, ну, что мне искать жилье? Здесь одна, тем более будет третья и кесарево, как мне, ну, тяжело. Я ему говорю: «Я поеду домой в Херсон». В Херсоне у меня есть на Шуменском двухкомнатная квартира, она целая. Только собралась ехать, бомбанули дамбу Каховскую. Все затопило, и я не поехала. Я уехала в Хмельницк, у меня была третья кесарево, дети были у хозяйки. Здесь был ремонт. Мы приехали, конечно, ни воды, еще пока ничего такого не было, но мы, в принципе, это, как мы уже привыкли в таких условиях, в принципе, нам, ну, нормально. И потом он уехал уже, и к Новому году уже сделали ремонт. Ну вот тут не было ни душа, ничего, все было разбито, все было потрескано, все было сырое, ну, все было в этом.
А вы мылись тут, даже в тех условиях, так?
Да. Нет, тут ничего не было. Мы мылись в тазиках, нагревали воду на электроплита была, мы грелись, купались в тазиках. А когда уже сделали ремонт, то мы уже стали купаться уже здесь.
И тут есть у вас горячая вода.
Да, горячая вода есть, все есть. Можно помыться, можно покупаться, можно посуду помыть, не надо воду носить, не надо греть.
Вы не решаетесь все-таки сейчас возвращаться пока еще?
Пока нет, там нема ничего, нема ни школы, там и бомбят, там куда я с Богданом?
Я хотела поехать в Херсон, муж меня не пустил. Хочется все деньги отдать и вернуться домой, забрать мужа своего с нуля, забрать своих детей и поехать все-таки домой. Гулять в парке, как раньше. Да и это, они тут одной с тремя детками, конечно, тяжело. Ну, а так это, если честно, кто-то бы сказал мне, я б не поверила, что я за 36 лет я выйду с Херсона куда-то. Это вообще тяжело.
This project
Цей проєкт тривав 3 місяці.
generally took us 3 months.
Так, нашим підрядникам потрібно було 3 місяці, щоб усе закінчити.
Took the contractors 3 months to complete, but most of that, well, not most, but a decent chunk of that was actually a couple of administrative hookups due to mobilization.
Але були певні затримки, пов'язані, зокрема, із мобілізацією, тому все трохи затягнулось.
Який бюджет?
Budget.
Який бюджет? Я гадаю, зрештою, це 7800, тобто це і адміністративні послуги, і повністю оплата матеріалів і оплата роботи.
I believe we finished this project, including our administrative cost, at 7,800. Early on, it was very easy for us to get money.
Раніше було доволі легко зібрати кошти, наш банківський рахунок збільшувався, але гроші з основного фонду вже витрачені.
People just inside Bozeman were giving plenty of money, and our bank account started increasing. Since then, our general fund, we've spent most of the money for the projects that we are doing now.
На сьогоднішні проекти є один донор – це один житель США, який є спонсором останніх, я не пам'ятаю скількох проєктів.
We have one donor, one person in the U.S. that has been giving for the last, I forget how many projects.
Як ви доносили американцям, пояснювали, чому вони мають давати гроші для далекої України на це?
I haven't had to actually, I never had to convince Warren, that he should help.
Мені особисто не доводилося переконувати донорів в тому, щоб надавати кошти.
I just had to say this building is worth putting money into, and this is how this is going to affect that family.
Я просто казав, ось є будинок, вартий того, щоб бути відновленим, щоб якось покращити умови для людей, які там живуть.
I mean, if I were trying to pitch that now,
Якщо мені і доводилося когось переконувати, то слід почати з того, що багато американців живе комфортно.
I would have to say something. Many Americans just live in comfort, and from a personal point of view, like I can't live in opulence and not want to help other people.
Зі свого досвіду я не можу уявити, як це жити в багатстві, але не хотіти допомогти комусь, хто живе бідно.
I was
Я сам походжу із бідної сім'ї, і я розумію, як це – отримувати допомогу.
raised in a poor family. I know what it's like to receive help. This will be our 11th house, and I think our 25th or 26th, IDP that we're helping, if we add up all the people that were in all the houses.
Це буде 11-й будинок, який ми зводимо, а загалом проєкт розрахований на 27 чи 26, які ми надамо переселенцям.
I personally can't do this forever. I have to go home at some point.
Даний проєкт, на жаль, не може тривати вічно. Мені доведеться поїхати додому, та ми намагаємось налаштувати зв'язки з місцевими громадами, щоб в майбутньому можна було б продовжувати будівництво відповідно до наших стандартів та вимог для гідних умов проживання людей.
However, we want to continue providing positive solutions for people. So that will become very important, or it will become then very For us to develop relationships here in Ukraine that can continue our work up to the quality standards that we want and to get the living conditions that we're intending.
Ми спілкуємось із донорами, поки намагаємось зрозуміти, яким буде майбутнє цього проєкту.
So it's a bit of relationship development. And yes, we are communicating that with our donors, and they are reasonable to that. We have been making slight changes to what we've been doing. But yeah, we're trying to figure out what the future does look like.
Мыслями постоянно там, и утро начиналось с интернета, прилетело, не прилетело, что целое, что не целое.
Того, что да.
Если прилетело в наш район, начинаем обзванивать соседей.
Сразу звонить.
Вот я ездила недавно, у нас бомбили недалеко возле нашего района. Естественно, кинулась посмотреть, целое ли все или нет, потому что уже в нашем доме повылетали стекла подъездные старые. Ну, пластик у нас устоял.
Ну вот в моем подъезде 36 квартир, да, всего 6 только квартир, где люди живут.
Да, но вы не решаетесь возвращаться в
Очень большие разрушения, очень, да, очень много жертв.
Вы там рядом.
Поэтому ехать туда как-то страшновато.
Я отримав диплом магістра з архітектури, але офіційно це не робить мене архітектором.
I mentioned I have a master's degree in architecture, but that doesn't make me an architect. I need to get licensed.
Мені потрібно здобути ліцензію.
I don't know, we could just say that I have a certain special somebody <laughs> that is Ukrainian, if you don't want to say otherwise. But yeah, I mean, I met somebody here in Ukraine that I really like, and
В Україні я маю багато друзів, і також я зустрів людину, яка є дуже особливою для мене.
I have made a lot of friends here. So I absolutely look forward to maintaining a very healthy relationship with Ukraine.
Тому так, моє життя буде пов'язано з Україною. Я сподіваюся продовжити роботу в Україні, навіть поки перебуватиму в США, щоб отримати архітектурну ліцензію.
I hope also that I can continue doing work in Ukraine, either while I'm still in the US or if something else worked out, I can get licensed. That's not just a piece of paper, that's hopefully me learning things. And I can come back and I can apply an even better professional understanding to
Це також означатиме, що я отримаю нові навики, нові вміння, які, можливо, знадобляться Україні для відбудови.
a country that needs rebuilding of buildings. As much as I would like to be drawing pretty buildings and stuff, I think it's more important to develop those things and wondering if there are
Якби мені не подобалося малювати гарні завдання, то що я думаю, що важливіше розвивати зараз ці речі, з якими я можу допомогти.
that I can help.
Майкле, можете сказати, які українські слова ви знаєте?
<laughs> Картопла, <laughs> барабола. <laughs> Ми чекаємо на Сергія. <laughs> Я хочу пити каву.
О, как много, молодец.
Да. О, молодец.
<laughs>
Maybe you know борщ, no?
Борщ.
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 Я більше не можу.
Это точно.
Більше не треба.
I saw the great bravery of Ukraine standing up for its territory.
Я захоплений мужністю українців в плані їхньої боротьби і те, як вони відстоюють свою територію. І я вважаю, що вони повинні боротися за свою землю. Що б не сталося, країна йде до ЄС. Важливо, щоб Україна зберегла свою ідентичність і свою культуру. Я бачу, що за цю культуру люди зараз борються. Треба підтримувати їх і пишатися цим.
Ukrainian culture, and that's a huge thing that's being fought for right now. They should be very proud of their culture and maintain it.